Доброго ранку, ми з Оклахоми розогріваємо машину в кої віки. Перший раз іду в церкву <laughs> цього року. Капець. Хоч на Новий рік церква була відкрита, але, але Марина пішла в баню. <laughs> Марина ще спала довго після новорічної ночі. Хоч і не святкувала дуже, але було таке. Треба, треба себе, блін, дисциплінувати. Тяжко. Мені от сьогодні я, я так, а може не піти? У нас же ж дівчина тут, ну, до речі, половина, ні, більш половини дітей залишилося, так що, як завжди. Добре, розігріваю машину, їдемо до церкви. А, тут деяким я обіцяла ще сходити до крамниці, бо деякі не хотіли теж йти. Бачите, це вже як інфекція. Хтось е, лінь, хтось не захотів і пішло-поїхало. Я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не хочу. То, що сталося з нами після пандемії, це просто сумно. Ладно. Це такої краси на Різдво. Все, вже нічого не залишилося.
Singing holy, holy to my one and only, who is like our God. Let our hearts adore you as we bow before you. There's no one like our God. Singing holy, singing holy, holy to my one and only, who is like our God. There's no one. Let our hearts adore you as we bow before you. There's no one like our God. Singing holy, singing holy, holy to my one and only, who is like our God. Let our hearts adore you as we bow before you. There's no one like our God.
I lost you. Oh my goodness, is that you and Kitty's? All three of them? Я її загубила, вона там за вчительками сховалася, малює.
That's so good.
Наших котів і себе. So cute. Ми йдемо в крамницю тут фармерську. А ялинки досі, досі продають. сімдесят п'ять відсотків скидка. <laughs>
That looks like a kid size tree kind of.
А це не зовсім і різдвяне дерево, це кущики.
I know, doesn't it? <laughs>
Нічого. А, а от яке різдвяне дерево.
These are so cute.
Those are so cute.
They're baby-sized trees.
I know.
<gasps> Look at that one.
В фармерській крамниці навіть є іграшки. Вау, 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 вау. Вау. Я, мабуть, заодно мак куплю. У мене остання банка залишилася. Тринки, нова шиза, так просто я розумію, на коники. На конів.
They can move their heads.
Вау. Хоч і те, і те. Бабуся дала дітям гроші на Різдво православне.
Got it.
Ну, трошечки. От. Вже витрачаємо. Нема великих баночок з маком. Тільки такі маленькі за долар. Ну що ж, купимо пару таких. Отакі. Або такі. Собі черга. Не знаю, що трапилося, блін. Ніколи такої черги не бачила в цьому. Ну і заодно навпрошки ми тут їдемо до бабусі. Тут недалеко. А, на чайочок. Вони бачили її на свята. Нічого особистого, просто провідаємо. Бабушка знову щось змінила тут. <laughs> Це ти полочку передвинула, чи що? Не? Чи там була полочка?
Да, да, передвинула.
Я вже, я вже не пам'ятаю, що там було.
Да, полочка там была, я теперь кровать сюда, а полочка туда.
Ага.
Теплее <laughs> сюда, чем там было тепло.
Теплее, да. Ну.
Вот так у нас.
Бабушки не йметься. <laughs> Бабушки не йметься. Привіт, принцеса!
Так що я тепер не буду її заводити.
Дивіться, які вони... <laughs> Мама купила такий е, стіл.
Да.
Чи подобрала, чи купила.
Щоб вона не
І дивіться, вона їм подушки туди. Це щоб <clears throat> це в неї сходинки такі.
пригала. Ну да, вона як пригає, так вона шумить, як не знаю що.
<laughs> Вона отак. Бо вона тут поміняла до цього, там в неї щось було, де, чи кровать тут була, і вона могла застрибувати на підвіконня. А тут вона її зробила, дивіться, а вона як ліжко. Е, використовує ти, принцеса, ти така розбалована.
Да, да, да. Угу.
Ти розумієш, як тобі повезло. Ти розумієш?
Конечно. Да.
Да? Ні. Мене мама, ну, коротше, я пригощаю всім, що у мами в холодильнику було.
Я
Вона тут якусь запіканку зробила з фаршу. Якого фаршу?
говяжья.
Говяжого? Яловичного? Вау! І яловична в неї печінка тут. Хоч я її так, щоб їсти не дуже. Ну, коротше, спробую, чого, щоб ні. Не я ж готувала. <laughs> Вже, вже, вже плюс. І а, огірочки. Та чайочок, та шоколадка. Так, все, у бабусі посиділа, все добре. <laughs> Думала, цього разу, може, ми зможемо вийти з пустими руками. А нафіга, нафіга. Мама почула мою історію про желатин. Дала мені желатина свого.
<laughs> Який повинен працювати. Добре. Е, Триньки знайшла пару мокасин, які там ще ж треба знайти так, щоб воно і по розміру підійшло. Тринька в мене дуже маленька. Вона ще обувку в мене носить з минулого року. З позаминулого року. О, так що, ну, якась, ну, маленька вона. Знайшла. Довольна бабуся, бо вона мені ще щось там хотіла. Я кажу, ні-ні, <laughs> не треба мені нічого, не треба мені нічого. Все добре. Але все ж, все ж таки з пустими руками ми не вийшли. Так що бабуся.
Mom, look how much I have.
Mm. Ну як що робити? Ну як тут що можна робити? Ну ви подивіться. Подивіться, коли тут прийшов такий янгол пухнастий, ліг. Зробив собі ліжечко. Ну як я можу піднятися і щось робити? Ну, ну як? Ну як? Ну це ж воно сладеньке, воно солоденьке прийшло, лягло до бабусі. Навіть не моргає, отак йому добре, так йому гарно тут. Дочекався, да, мій солоденький. Ой, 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 випіндрось який. Ой, голову там звісив, моє сонце. Так, почалися ігри з новими іграшками.
Here's a person. Is that chicken? No.
У Джошика отакий от, бачите,
No. It's hay. Hey.
якийсь перекормлений лось.
<laughs> So skinny.
Такий смішний.
Yeah, yeah, Joshi, like you put it down like a little bit like that.
Ну і
Not all the way.
коні ви вже бачили.
Can I have some too? Yum, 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 yum.
От коли, поки іграшки нові, діти навіть про девайси і не згадують.
Mm, yum, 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 yum. <laughs>
Коротше, Гейб прийшов з роботи, голодний. Я йому таку велику миску борща розгріла. Він все з'їв, все з'їв. Десь через годину після цього <laughs> літає в кухню, рис, рискає, рискає. Я сьогодні не готую, ми їмо, що є. В холодильнику, ви розумієте? Кажу, що ти хочеш? Їжу! Їжу! Щось я йому запропонувала. А, оті, оті кракери, оті е, м'яско, сир, що ми купляли, коли до бабусі ходили в гості з дівчатами. Я кажу, може не це? Ні, я хочу їжу. <laughs> Та йому не їжу. Я кажу, ну яку їжу? Кажу, у мене є копчений лосось. Кажу, давай його. Ну так що? Несу йому ще отакі канапочки. Once upon a time. Вирішили почати знову дивитися. Дівчата дивилися це ще, ну я трошки з ними теж дивилася ще, я не знаю, в шістнадцятому або в п'ятнадцятому році. В шістнадцятому, мабуть. В п'ятнадцятому. <laughs> Я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Згадали.
На Disney Plus. Ще одне гарне небо. Не таке яскраве, але таке ніжне-ніжне. Такі ніжні кольори. Блакитний, рожевий. Доброго ранку. Перший крок зроблений. Джульєтта вже склала а, іграшки, декорації. Я складую одяг цілий день, прання. Дойду, дойду до цього, каже, каже вона, не знаю, як це розбирати. Мені ще коробку треба знайти, я в гараж її поставила, потім треба розібратися, куди ж її хранити, де зберігати цю ялинку.
You did.
Вона вже мені е, в шафу не поміститься. І одразу якось е, дуже багато простору е, в кімнаті. Ви знаєте, кожного разу, як ставимо ялинку, о, дочекатися не можемо, ставимо ялинку, о, як же ж це чарівно, як же ж, о, тільки так і жити хочу. <laughs> А потім все одне, все одне доходить до того, що ой, треба її прибрати, і починаєш, ой, Боже, скільки простору в хаті. Ялинку прибрали. Хоч так не чарівно ще. Ну, ну, у нас от, бачите, у нас ще вогоньки тут. Ну, я їх теж приберу. Ті, що коло телевізора не приберу, а, а ці приберу колись. Ой, ладно, от коробка. Треба знайти її місце. Велика коробка. Сиджу в машині. Просто завела свою машину, бо щоб акумулятор не сів, бо сьогодні я не, на ній не їздила. На Джульєту не їздила, на своїй ні. Так, ялинку вже прибрали. Коробку навіть я в гараж віднесла. Не знімається мені. От, е... буду знімати, як, коли буде бажання. Ну, просто сьогодні ще день такий. А... Я, типу, пам'ятала, пам'ятала, а потім якось ти живеш життя, свої, е, робиш свої справи і вилітіло з голови. День з роботи пише, що сьогодні день народження Брендона. Точно, день народження Брендона. Ті, хто не знає, Брендон – це е, старший син е, мого чоловіка, мій пасинок. І він е, помер майже вісім років тому. Йому б сьогодні було тридцять один год. Але йому було двадцять три, коли він помер. І завжди залишиться двадцять три. І щось після цього в мене дуже такий настрій.
Отак, просто, просто. Як, як це я забула його день народження? Якось стало сумно, що... Блін. <laughs> Я вибачаюсь. Я, ні, я розумію, чому. Просто ти розумієш, що отак людина уходить, і з часом ти день народження цієї людини може вилетіти з голови. Ну і потім почалась думки про всіх цих молодих і немолодих хлопців, що зараз уходять. Спочатку буде боліти, дуже боліти. Воно завжди буде боліти, коли ти згадаєш, що зараз болить. А потім з часом хтось буде забувати. А ось сьогодні ж її день народження. Ну, це частина життя, я розумію. Просто <laughs> якийсь такий день сьогодні, не звертайте уваги. Блін, що таке, Марина? <laughs> Я нічого не буду знімати на рахунок. Ми зазвичай робимо тортик, співаємо пісеньку з дітьми. Я не буду цим ділитись. Я просто... Я написала сьогодні його мамі Брендона. Просто не скажу, що я думаю про те, за тебе сьогодні. Якщо мені важко, <laughs> їй взагалі це важко. Де паче, що в неї обидва сина вже померли. І просто подякувала, подякувала, що вона ділилася своїм син, сином зі мною. <laughs> Я не раз казала, але скажу ще раз, що я вважаю себе дуже удачною в тому, що була мачухою саме Брендона, тому що він, він звісно, дійсно був добрий хлопець. І мені а, проблем не робив. Ми, у нас були Добрі стосунки. У нього були, були дуже гарні стосунки з дітьми моїми. І коли він жив з нами, мені це дуже сподобалось. Все, все закругляюсь.
Так, я отримала посилку. Замовила чи туніка. Ну, я думала, що це більше як светр, але е, схоже на туніку. Ось така горловина. Ну, місяця два тому, якщо не три. Нарешті прийшло. Я вже плюнула навіть, я вже плюнула. Але дійшло, не, не обдурили. Ну, таке, бачите, тут спереду коротше, ззаду довше. Ну, таке болотний цвіт, колір. Завтра буду е, вигулювати, покажу, як це буде.
І ми дивимося Once Upon a Time.
Дочекалась.
Я навіть не знаю, як перевели у нас в Україні. Це що воно, ну, воно не нове, воно, блін, не пам'ятаю якого року. Я деякі сезони бачила, а потім воно так вже запуталося, я перестала дивитися. От, ріш... вирішили повернутися до казочок. Воно прикольно було, поки його так не закрутили, що прям не можна було спостерігати більше. Може, цього разу я витримаю і подивлюсь все. Не знаю.
Друзі, я буду закривати попередній влог. А, дуже дякую за всю вашу підтримку, за підписку, перегляд цього відео, перегляд реклами, ваші полюбляйки, коментарі. За перегляд реклами. Дуже-дуже вдячна. А вам я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні та нових зустрічей. На добраніч і бай-бай.